Вітаю вас, шановні мої глядачі! Сьогодні я пропоную вам консервувати разом зі мною помідори на зиму. Вони виходять за цим рецептом дуже солоденькими, смачнющими. Беру я для цього невеличкі помідори, ось такі черіки у мене. Можна взяти любого сорту, аби вони були невеличкими, бо закривати ми їх будемо в літрові баночки. Для консервування я помідори помила, перебрала, тобто підготувала їх. Хвостики я на деяких залишила, бо мені подобається саме з хвостиками. Я вам неодноразово про це говорила, що мені дуже подобається взимку дістати ось такого помідорчика з хвостиком. Він мені навіть смачніший здається і пахне літом. Ось так я підготувала. Також нам для цього рецепту знадобиться цибуля, часник, перець горошком, перець духмяний, а також, якщо ви полюбляєте, щоб у вас солодощі поєднувалися з гіркеньким, то гіркого перцю теж не завадить покласти. Також кладемо кріп, хто полюбляє зелень, можна покласти петрушку чи то зелений кріп. У мене кріп сухий. Ось такий він на початок осені. Зеленого в мене, на жаль, немає, а то би поклала. Також нам знадобиться цукор, сіль та оцет 9%. Баночки, як я сказала, я готую літрові для цього рецепту. Можна використати і більші, 1,5, і 2-літрові, але для маленьких помідорів я беру саме такі. І тож відразу я нарізаю цибульку та часничок. Часничок нарізаю невеличкими такими шматочками. Цибулю кільцями, можна напівкільцями. За цим рецептом помідори виходять смачнющими. Звісно, що я закриваю за багатьма рецептами на зиму, але цей рецепт, повірте, дуже-дуже смачнющі помідорки, тож я обов'язково, яким би рецептом не закривала, але цей рецепт завжди присутній в моїй консервації, бо помідорчики таке ж дуже і дуже смачнющі. Гіркенький перчик кільцями також. Ну і кріп. Закривши помідорчики по цьому рецепту хоча б один раз, хоча б парочку баночок, ви будете закривати його знову і знову, повірте. Тож кладемо кріп на дно, також декілька кілець цибулі, часник, гіркого перчику і кладу перчик. Також можна положити і гвоздику. Це дуже смачно в поєднанні з помідором. Гвоздика дає неймовірний аромат, тож рекомендую. Можна покласти і парасольку кропу, А взагалі-то можете класти все, що вам до вподоби. Чи то зелень, чи приправи ваші улюблені. Головне, щоб ви поклали вірно цукор, тобто його багатенько, як я вам вже сказала, сіль та оцет. Це саме головне. Тепер закладаємо помідорами нашу баночку. На дно зазвичай кладемо більші, а потім і меншенькі. Наклала приблизно пів баночки, а тепер знову кріп, декілька кілець цибулі і часничок. І докладаємо помідорчиками баночку доверху. І так процес іде, помідорки ми закладаємо. А тим часом каструлю з водою я поставила на вогонь, і вона у мене нагрівається, тобто закип'ячую воду. Ось такі красивенькі баночки понакладала. А тим часом вода закипіла, і тепер ми заливаємо окропом наші баночки. На одну баночку йде приблизно 500 мл води. Тож я закип'ятила 2 літра і заливаю. О, вода пішла вся, абсолютно вся. І тепер прикриваємо кришечками і залишаємо хвилиночок на 10-15, щоб наші помідорки пропарились. Я прикриваю махровою серветочкою. Поки наші помідорки пропарюються, ми підготуємо маринад. Для цього нам потрібно сіль. Ми беремо на літрову банку пів столової ложки, але так як у мене 4 банки, то я беру 2 столових ложки з ось такою гірочкою, невеличкою, зовсім невеличкою. В описі ви знайдете все пошагово, скільки чого класти. Сіль поклали. Тепер кладемо цукор.
Відразу скажу вам так, що не лякайтеся, бо цукру буде багатенько. На одну банку у мене по рецепту прописано 6-8 столових ложок на одну літрову банку. Я кладу, ну, можна і 5 покласти, я клала і 5. 5, 6, 7, навіть 8. Виходять вони дуже і дуже смачнющими, наголошую, солодкі, запашні. Сподобаються вашій родині обов'язково. 2, 3, 4, 5. Ні, покладу таке 6. Поклала 6. З розрахунку того, що у мене 4 банки, то мені потрібно покласти 24 ложки. І тож я кладу далі. Час вийшов, і наші помідорки пропарилися. Тепер ми їх відкриваємо. Я накриваю ось такою кришечкою з дірочками. Дуже зручно, до речі, це робити. І сіджую свої баночки прямо в сіль та цукор. Скажу вам так, коли доходить черга до останньої банки, то зазвичай я її всю не виливаю. Тому що ви розумієте, що маринаду в нас таке все ж таки вийде більше, чим окропу, яким залиті наші баночки. По об'єму його вже предостатньо. Тому я цю водичку, яка залишилася в банці, я її просто виливаю геть. А каструлю ставлю на вогонь та закип'ячуємо наш маринад. Оцет не поспішаємо класти. Маринад мій ось-ось закипить, тож я наливаю оцет в баночки. На кожну літрову банку я кладу столову ложку і чайну ложку. Хто ж полюбляє користуватися лимонною кислотою, то на одну літрову банку кладемо 1/4 чайної ложки. Але звісно, що це дуже складно вгадати, вірно покласти. То я рекомендую, якщо 4 банки, покласти чайну ложку з гіркою, але покласти в киплячий маринад, розвести гарно і потім заливати баночки. І тільки но маринад закипів, поспішаємо заливати наші баночки. Маринад такий ароматний, мені навіть медом пахне. Так, швидесенько закручуємо.
Кожну баночку окремо закрутила, перевернула і пішли далі. Відразу, коли баночки закрутили, потрібно їх перевернути вверх дном. Ось так їм зробити, укутати тепленьким рушником чи то ковдрою і залишити так до повного охолоджування. Ось і поділилася я з вами рецептом чудових помідорів на зиму. Вони виходять немов медові, дуже і дуже смачні. Тож, якщо не пошкодуєте та покладете на кожну баночку по 8 столових ложок цукру, повірте, вони будуть смачнющими і обов'язково сподобаються комусь з вашої родини. Взагалі-то у нас всіх різні смаки, тому я і маю багато рецептів помідорів на любий смак. В моїй родині дуже полюбляють з морквяним бадиллям. У мене на каналі є цей рецепт, я вам його рекомендую від душі. Цей також смачний, дуже смачний, але солодкі. Тож вибирайте, кому що потрібно. Також квашені помідори є на моєму каналі, дуже теж гарні. Полюбляємо цей овоч, тож закриваю різними методами. Заходите у розділ консервації в списках відтворення мої відео під назвою «Консервація» і там знаходите ці рецепти. А на сьогодні все, мої милі. Бажаю вам, як завжди, миру, добра. Ставте свої вподобайки, якщо подобаються мої відео, пишіть свої коментарі, пишіть відгуки і діліться своїми рецептами. Звісно ж, мені це буде дуже і дуже цікаво. Тож на все добре, до нових зустрічей!